Привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд знижок на алкогольні напої в А Т Б. Вино червоне десертне дев'яносто три гривні, Кагор за сімсот п'ятдесят грам. Добродар торгова марка. Вино Болград вісімдесят гривень дев'яносто копійок за сімсот п'ятдесят грам. Вино Ольвія мускатне шістдесят вісім гривень сорок копійок за сімсот п'ятдесят грам. Вино Фрателлі вісімдесят гривень дев'яносто копійок за сімсот п'ятдесят грам. Біле. Вино Фрателлі рожеве вісімдесят гривень дев'яносто копійок за сімсот п'ятдесят грам. Вино сухе біле вісімдесят чотири гривні. Монтелаго. Вино червоно, червоне сухе сто дев'ять гривень. Кастіліо де Веро. Вино біле сухе сто дев'ять гривень. Кастіліо де Веро. Вино біле напівсухе сто двадцять гривень. Реслінг. Вино Франція сухе мерло сто п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за сімсот п'ятдесят грам. Вино Франція напівсухе каберне сто дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок біле і рожеве. Італія сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Асті вино. Португалія сухе вино сто дев'ятнадцять гривень. Лепус. Португалія сухе сто дев'ятнадцять гривень рожеве. Вино ігристе сто дев'ять гривень Асті. Це як шампанське. Фраголіно сто двадцять дев'ять гривень за півтора літра. Фраголіно сто десять гривень вісімдесят копійок червоне. Вермут сто одинадцять гривень сімдесят копійок. Фрателлі торгова марка за літру. Напій десертний шістдесят вісім гривень сімдесят копійок, стигла вишня. Лікер піна колада сто шістдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Лікер Амаретто за півлітру. Горілка сто сімдесят гривень хлібний дар. Горілка хлібний дар сто сім гривень за п'ятсот грам. Горілка Німіров двісті сорок дві гривні за одну літру.
Горілка сто п'ятдесят сім гривень, класична Козацька рада за п'ятсот грам. Горілка перша гільдія сто тридцять одна гривня за сімсот грам. Горілка червона калина за п'ятсот грам сто двадцять вісім гривень, настоянка Зубровка за п'ятсот грам. Горілка Гетьман Айс сто тридцять сім гривень за п'ятсот грам. Віскі шістсот одна гривня Джеймсон сімсот грам. Віскі Джек Деніелс п'ятсот шістдесят гривень за п'ятсот грам. Віскі двісті п'ятдесят дев'ять гривень за сімсот грам. Сер Пітерсон. Назва. Лікер Бехеровка двісті сімдесят дев'ять гривень. Алкогольний напій двісті тридцять сім гривень. Колінз. Рум. Напій триста тридцять одна гривня. Капітан Морган. Коньяк Олвіо сто сорок гривень, трьохзірковий. От такий подарунковий може бути. Бренді сто вісімдесят три гривні. Тбілісіо. Бренді вісімдесят дві гривні за п'ятсот грам. Бренді. Бренді Мане двісті п'ятдесят вісім гривень, теж подарункова упаковка. Коньяк дев'ятсот п'ятдесят три гривні. Хенесі. Це семизірковий, здається. Легенди Кахеті сто п'ятдесят дев'ять гривень. Бренді. Коньяк Шабо двісті гривень, двісті двадцять гривень.